Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас дуже корисна, дуже больна та дуже крута тема. Це дофамін. Всі думають, що дофамін – це зло. Але дофамін – це та річ, яка допомагає нам, а може і не допомагати нам. І важливо, звісно, зробити так, щоб цей сратий дофамін допомагав нам, звісно, а не руйнував наше життя. Тому сьогодні ми про це поговоримо і, звісно, я вам скажу дуже просту формулу, як позбутися від цієї дофамінової залежності, ломки і так далі. Ну, давайте будемо починати. Так, ну, по-перше, звісно, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте це відео і давайте будемо починати. Так, що потрібно, по-перше, знати про дофамін? Ну, по-перше, в нас є два типи дофаміну. Продуктивний і непродуктивний дофамін. Ну, я думаю, всі знають, що таке продуктивний дофамін. Це, звісно, спорт, це коли ми щось вивчаємо. Так, звісно, для цього потрібно щось робити, але такий дофамін нам дає. Зараз я вам розкажу, що він нам дає. Що дає нам дофамін? Ну, він нам дає аж дві круті штуки. Так, перше — це мотивація, і друге — це енергія. Так, звісно, ці дві речі дуже такі синонімічні, вони дуже схожі на друг друга, але мотивація — це, звісно, робити щось, а енергія — ви будете краще себе почувати, якщо ви цим не будете займатися. Або якщо ви будете займатися тільки продуктивним дофаміном, ви будете получати мотивацію і енергію. Так, що таке продуктивний дофамін? Ну, де він є? Ну, по-перше, це я вже говорив, спорт, здорове харчування, це коли ми щось вивчаємо або робимо те, що покращує наше життя. Що таке непродуктивний дофамін, <laughs> я вам зараз розкажу. І так, непродуктивний дофамін. Три штуки. Зараз я вам скажу. І так, перше, це, звісно, просто, дуже-дуже все просто. Це ігри. Ось так. Ігри, так. Ігри — це швидкий дофамін. Ну, насамперед, не всі ігри є швидким дофаміном. Там шахи, шахмати — це, звісно, корисний дофамін, але 99% ігор, якихось там танки, дотка, кораблики, ще якась херня, це дешевий дофамін, і він руйнує наше життя. Також сюди ми відносимо, окрім цього, ще соцмережі. Ось так. Соцмережі також це такі зелененькі штучки. Їх можна, звісно, повністю відказатися від соцмереж, це просто якась мрія для всіх, але це так зробити не вийде ні в кого. Але значно зменшити кількість соцмережів, тіктоків, інстаграму, звісно, можна. Потрібно просто блокувати це все гімно, ставити собі там 15 хвилин на день, все, 15 хвилин немає і все.
Так, до речі, також хотів би сказати, що і продуктивний, і непродуктивний дофамін для нас корисний, але синій і красний – це вже інший дофамін, і ми його не робимо. Так, в ігри соцмережі, звісно, потрібно інколи грати, щоб краще почуватися, тому що для нашого організму потрібен і такий, і такий дофамін, але те, що ось це дає, це просто жесть. Зараз ми про це поговоримо. Тому ігри соцмережі, звісно, можна використовувати. Тут все залежить від просто обсягу. Якщо ти граєш одну годину на день, ну це нормально. Ви будете, я хочу сказати, да навіть краще себе почувати, ніж ви будете не грати в ці ігри. Але, звісно, якщо ви граєте 24 години на 7, то ви просто, ну, якісь сумасшедші, і ви будете себе так погано почувати, ну це капець. Також із соцмережами, якщо ви їх використовуєте там 15 хвилин на день, подивився якесь веселе відео, ну так це добре, окей, ну використовуйте це. Зелений це такий, ну, його можна використовувати, але потрібно знайти, звісно, баланс з собою і дофаміном. Так, синій ми вже не використовуємо ніколи, це вже просто скотний двір. Я так це називаю. Давайте будемо переходити два. Що тут в наш скотному дворі? Це, звісно, о боже, порно. О боже. Яке це дерьмо просто. Це просто капець. Від нього набагато складніше, його набагато складніше перестати дивитися, ніж грати в ігри або дивитися соцмережі, тому що, я думаю, всі знають чому. Це не використовуємо ніколи. Це зло і ніякого балансу тут з цим дерьмом знайти не можна. Якщо ви це подивилися один раз, то про якийсь там баланс ви можете, ну, забути. Все, його не буде. Ви там подивилися і пішло-поїхало. Кожен день там годину і ось туди там совуєте. Ну це капець, звісно. Так, порно. Ну і, звісно, наше солодке. А солодким також, звісно, можна знайти баланс. Так, от солодке це таке, тут просто місця не хватило, воно більш підходить до зеленого, тому що, звісно, солодощі для нашого організму, ну, звісно, також потрібні. Тому якщо там з'їсти одну цукерку в день або випити там одну баночку газіровки в неділю, та нічого поганого з вами не станеться. Ви, ну, навіть будете почувати себе краще, тому що для нашого організму також потрібен цукор. Але про якихось там, звісно, фастфуди і про все інше, ну, потрібно забути, тому що це такий дофамін. Ви там, ну, я не знаю, там випили банку газіровки і все. Ну, з вами просто ваш дофамін ось сюди вилітає. Навіщо там витрачати годину свого життя, щоб вивчати якусь мову, якщо можна закинутися якимось там снікерсом і вау, круто, або подивитися порно, о, 5 хвилин і ось так ви себе почуваєте, але це спочатку ви так себе почуваєте. Через 15 хвилин вам буде просто капець. Так, видаляємо. Тут також потрібно знайти баланс, але, звісно, від солодощів, якщо б їх повністю викреслити з нашого життя, потрібно набагато більше часу, тому що це також дуже велика залежність. Третій пункт, ну це просто якесь неповаження до себе. Я навіть червоний маркер взяв. <laughs> Це, звісно, всі сигарки і алкоголь. Деякі люди вважають, що алкоголь і сигарки потрібно тримати в балансі, але який нахрен баланс тут можна знайти? Я хочу сказати, що алкогольна залежність розвивається дуже швидко, тому ніякого балансу тут знаходити не потрібно. Кудись ваш баланс трішечки не туди пішов і все. Ви алкаш, ось там от за гаражами вже валяєтесь. Тому ніякого балансу, просто видаляємо це дерьмо. Я не знаю, тут отак ось так можна помітити ось це. Це просто капець. Ну, цигарки також. Хочете рак трохи собі або бронхів, да будь ласка, <laughs> куріть, але якщо ви хочете нормально жити, ну, потрібно займатися спортом, а спорт – це продуктивний дофамін, а це все непродуктивний дофамін, який руйнує наше життя, але ігри, соцмережі та солодке можна знайти якийсь там баланс, звісно, і, ну, використовувати це в свою користь. Але здебільшого, звісно, я раджу це все прибрати. Назавжди зі свого життя, звісно. Так, добре. Що можна ще сказати про дофамін? Давайте поговоримо про те, як від нього позбутися. Ось ви там курите, палите, я не знаю, там дуже багато дивитеся порно, як від цього, ну, змінитися, щоб це не робити кожен день, там, і це не було у вас якимось, і це не було у вас якоюсь там привичкою це робити, якщо ви там проснулися і пішли там зразу сигарки, алкоголь, там, порно, ой, який продуктивний день пішов, продуктивно поработали, так? Що я вам раджу робити? Це дуже проста формула, але потрібно, звісно, як завжди, тримати дисципліну і тримати себе в руках. Я думаю, все дуже просто. Ви берете, виписуєте собі десь, я не знаю, в телефоні, в нотатках, на листку бумаги, на лобі можете собі це написати. Ви собі виписуєте непродуктивний дофамін, який є в вашому житті. Ну, давайте я не знаю, давайте зробимо приклад. Ось тут якийсь там приклад, тут у нас буде, наприклад, алкоголь, там, і тут буде порно. Ну і давайте так, ігри. І так, звісно, тут список може бути дуже великий. Тут дуже багато непродуктивного дофаміну в нашому житті вже з'явилося. І тут список можна йти ось сюди до полу, навіть ось сюди під етаж піти з цим списком. Давайте так поговоримо. І так, що потрібно робити? В першу чергу я не раджу, дуже, дуже часта помилка – це викреслювати із свого життя весь непродуктивний дофамін. Ну, це дуже велика помилка, тому що одразу, якщо ви так зробите, <laughs> це тільки збільшить вашу залежність до дофаміну. Що потрібно робити, це, по-перше, потрібно видаляти одну дофамінову річ в нашому житті в неділю. І можна заміняти її на якийсь продуктивний дофамін. Наприклад, якщо ви там вживаєте алкоголь в дуже великій кількості, ви такі думаєте, ну все. Робите собі так, неділю не вживаю алкоголь. Інше, продовжуєте дивитись, спочатку продовжуєте дивитись, алкоголь не вживаємо, можна замінити на спорт. Пройшла неділя, алкоголь, ну так, ви <laughs> будете, звісно, мати через неділю залежність до алкоголю, але вона зміниться, вона буде, ну, менше. І потрібно, звісно, тримати дисципліну і далі. Це потрібно робити як мінімум місяць. Ось цей план потрібно робити місяць мінімум. Беремо далі. Порно. У нас є порно. З алкоголем є. Неділю не вживаємо алкоголь, продовжуємо це робити. Не просто там не вживали його неділю, а потім пішли і спилися десь за гаражами. Ні. У нас є порно, видаляємо порно <laughs> на неділю і додаємо, я не знаю, там робите якийсь проект крутий. Це продуктивний дофамін. Заміняєте його. Буде дуже складно, я вам хочу сказати, але це ж цей шлях, це шлях до справжнього життя, життя, яке буде приносити вам користь і насолоду. Неділю не дивитесь порно, пройшла неділя, ви замінили цей дофамін непродуктивний на продуктивний. Порно також не продовжуєте дивитись. В нас вже 2 неділі пройшло, алкоголь і порно вже в мінусі. Ігри, можна знайти баланс. Після роботи, ну, ставите там собі ціль, 8 годин роботи там над проектом, можливо, якимось. І потім можете пограти. Це баланс, баланс, крутий баланс, крутий баланс. Допомагає відпочити, допомагає. Це не продуктивний дофамін, звісно, але трішечки можна, звісно, трішечки можна і навіть буде корисно для нас. Так, що можна це ще додати? Звісно, це, ну, там, наприклад, солодке, яке там, Також само беремо там солодощі, їмо дуже багато цукру. Спочатку можна прибрати солодощі. В неділю не вживаємо солодощі і заміняємо це на якісь корисні продукти, на яблука, банани, я не знаю, груші. Звісно, ця формула дуже складна і потрібно, ну, щоб була у вас там стальна дисципліна. Але, ну, як завжди, потрібно триматись. І я хочу сказати, що, звісно, будуть проколи, коли ви будете там, скажете собі не дивитися порно і, ну, зайдете подивитися. Таке буває і таке буде. Але це шлях до свободи. Іноді, звісно, будуть проколи, і це нормально. Навіть це дуже добре, якщо ви там не дивилися порно 3 дні, а потім подивилися його. Ну, це нормально. Ну, ви 3 дні не дивилися, а тут, звісно, у вас є ломка. Але потім, після цього, як завжди, видаляємо і продовжуємо наш шлях. Таким чином, ми зможемо просто прибрати весь дофамін і замінити його на продуктивний. Це моя формула. У вас може бути інша, і якщо у вас інша, це, ну, набагато крутіше. Тому що я робив так, ви можете робити якось інакше, і ця формула, звісно, індивідуальна, вона може допомогти вам, а вона може і не допомогти вам. Звісно, потрібно пробувати, але якщо ви попробуєте, ви можете це прибрати зі свого життя. Якщо ви це не приберете, ну ви хоча б спробували, і у вас є мотивація написати якусь свою іншу формулу і потім в майбутньому зняти таке ж саме відео на YouTube і, я не знаю, заробити, наприклад, $1000 або ж, а може і мільйон доларів. Тому, дорогі друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте це відео. Дякую за перегляд.